На жаль, ми дуже мало зробили для того, щоб пам'ятати, для того, щоб увіковічнити пам'ять тих, кого ми зараз називаємо Героями Небесної Сотні. Їх пам'яті присвячено кількасот метрів вулиці Інститутської. Нам забракло навіть зусиль, нам всім, і кожен з нас має взяти на себе тут вину, якщо він вважає себе мешканцем цього місця. Нам забракло зусиль для того, щоб всю вулицю Інститутську перейменувати на вулицю Героїв Небесної Сотні. Що ми перейменували кількасот метрів, які назвали пафосно Алея Героїв Небесної Сотні. Знаєте, скільки будинків на цій Алеї Небесної Сотні? Скільки поштових адрес? Одна. Єдиний будинок, який знаходиться, який буде мати адресу Алея Героїв Небесної Сотні, це Жовтневий палац. А що у нас зараз в Жовтневому палаці? Танцюльки. Співанки різного роду. Знову таки, нічого, що не нагадує ті страшні події, які відбувалися в цьому Жовтневому палаці в 37-му році, 38-му році. Нічого, що не нагадує те, що відбувалося в цьому Жовтневому палаці в 2014 році. Ми знову таки йдемо сьогодні, минуло 2 роки. Ми знову йдемо по вулиці Інститутській, вдивляємося в очі наших загиблих хлопців, в їхні портрети, які обкладені тою самою бруківкою, що й 2 роки тому. Нічого не зроблено. Нічого не зроблено для того, щоб там справді поставили якийсь пам'ятник. Нічого не змінилося з того часу. Нам дуже багато говорили, казали, що буде зроблено. Буде зроблено. В кінці минулого року навіть створили, юридично створили музей, який пафосно назвали Музей Революції Гідності, меморіал Героїв Небесної Сотні. Ігора призначено директором. Що зроблено для того, щоб цей музей появився насправді? Нічого. На функціонування цього музею не передбачено на тепер ні копійки. Нуль. Просто нуль. Нам обіцяли київська влада, що буде надано земельну ділянку, де врешті постане колись через багато років меморіальний комплекс, який буде увічнювати пам'ять Героїв Небесної Сотні, який ми хотіли назвати Музеєм Свободи, тому що для нас Майдан – це метод досягнення свободи. Сьогодні мали закладати камінь на цьому місці. Це знову-таки на тій самій вулиці Інститутській, біля того самого Жовтневого палацу, де величезний котлован, не зайнятий, нічим не забудований. Нічого не сталося. Цього не зробили. Тому що в київської влади є свої міркування. Там має постати якийсь комерційний об'єкт, не знаю, готель, ресторан і так далі. На місці, де вбивали наших хлопців. Знову-таки ми хочемо це забути. Слухайте, ми зараз з вами знаходимося в Українському домі. Український дім, який ми з вами штурмували 1 грудня невдало, який взяли штурмом в січні вдало. Я заходжу сюди, що я бачу? Муслім Магомаєв. Що я бачу? Хутра. Слухайте, що перетворився Український дім? Попса, шуби і труси. Це те, що має нагадувати нам про Небесну Сотню. Нам має бути всім соромно, дуже соромно. Але цей сором має не пригнічувати нас, а мобілізувати. Друзі, нам має стати зрозуміло, що якщо ми з вами не зробимо щось для того, щоб увічнити пам'ять Героїв Небесної Сотні, цього не зробить ніхто. А якщо ми цього не зробимо, то ми дуже швидко повернемося до тієї країни, якою вона була до 2014 року. Дякую.
Дякуємо, Володимире. Щоб пам'ятати, не забути.